2 червня на завершальному заході ідеатону «Наука, знайомство та практика досліджень» відбулася презентація інноваційних студентських проєктів у межах програми підтримки науково-інноваційних ініціатив. Серед найяскравіших ідей – антитромботичний препарат Defibrinomab, розробка команди з Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Інституту біохімії Національної академії наук України, спрямована на боротьбу з тромбозами на основі біотехнологічного підходу, алгоритм виявлення аномалій у періодичних структурах, міжвузівський проєкт Київського академічного університету та Київського політехнічного інституту імені Сікорського, що поєднує машинне навчання з обробкою зображень, AIREST – емоційний скринінг за допомогою штучного інтелекту, що об'єднує аспірантів та магістрантів провідних університетів України. Проекти оцінювало професійне журі за участі фахівців з Ноосфір, Київського академічного університету та Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Ідеатон довів, що українські студенти – рушійна сила сучасної науки.